Доброго ранку, любі малята! Рада вас вітати! Сьогодні на занятті ми будемо говорити про професії. Діти, а ви знаєте, ким працюють ваші тато і мама? Як називаються їхні професії? Сьогодні до нас завітала дівчинка Наталочка. Вона хоче нам розказати про професії своїх батьків, мами і тата, ким вони працюють. Мама Наталочки працює кухарем. Малята, а ви знаєте, що робить кухар? Так, правильно, готує різні страви. Діти, так ви запам'ятали, що робить кухар? Готує. Так, вірно, кухар готує. Малята, як ви гадаєте, а де працює кухар? Де саме він готує страви? Так, вірно, у дитячому садочку, у кафе. Дітки, ви запам'ятали, де працює кухар? У дитячому садочку, у кафе. Тато Наталочки працює лікарем. А що робить лікар? Лікує людей, дорослих і дітей. Діти, так що робить лікар? Лікар лікує. Правильно, малята, лікар лікує людей, дорослих і дітей. Малята, а ви знаєте, де працює лікар? Де саме він лікує людей? Так, вірно, у поліклініці, у лікарні. Діти, ви запам'ятали, де працює лікар? Вірно, малята, у поліклініці, у лікарні.
Діти, Наталочка хоче вам запропонувати пограти в гру, яка називається «Доповни речення». Наталочка говоритиме речення, а ви за допомогою малюнків спробуєте дати відповідь. Будьте уважні. Малята, погляньте уважно на картинку. Ця людина працює у дитячому садочку, у кафе. Вона готує їжу, обід, вечерю. Малята, як називається ця професія? Давайте пригадаємо. Так, правильно, кухар. А що робить кухар? Кухар готує. Малята, ви запам'ятали? Ця людина одягнена у білий халат. Вона працює у поліклініці, у лікарні. Вона лікує людей, дорослих і дітей. То як називається ця професія? Так, правильно, лікар. Діти, а ви запам'ятали, що робить лікар? Вірно, лікар лікує людей. Малята, ви запам'ятали, ким працюють мама і тато Наталочки? Так, правильно, тато лікар. Він лікує людей, дорослих і дітей. Малята, а ким працює мама Наталочки? Так, вірно, мама кухар. Вона готує різні смачні страви. Малята, Наталочці дуже було б цікаво дізнатись, які професії у ваших батьків. Чим батьки займаються на роботі? Ким працюють ваші батьки і де? Наталочка з нетерпінням чекатиме ваших відповідей, фото, відео. До побачення, Наталочко, до побачення, малята, до нових зустрічей!